Україна, яку у Вашингтоні представлятиме Володимир Зеленський, розраховує, що країни Альянсу на саміті оголосять про нові внески в нашу обороноздатність і зроблять, як сказав глава української М З С Дмитро Кулеба, суттєвий крок до членства України в НАТО. Про очікування від саміту та їхню реальність із Вашингтона кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Альянсу сімдесят п'ять років, тому саміт НАТО у Вашингтоні розпочнеться зі свята. Україні заздалегідь дали зрозуміти, щоб не псувала його і не розраховувала на запрошення до Альянсу, відсутність якого на саміті торік Володимир Зеленський називав абсурдом. З нагоди ювілею сьогодні відбудеться урочиста церемонія. Будуть присутні лідери країн-союзниць і їхніх партнерів. З огляду на досягнення учасникам саміту є що відзначити. Їхнє коло розширюється. До цієї зустрічі уперше на правах союзника, яких тепер тридцять два, приєднається Швеція. А поріг видатків на оборону у два відсотки В В П долає дедалі більше країн Альянсу, адже загрозу Європі з боку Росії багато хто вважає все менш примарною і все більш реальною.
Ми досягли неабиякого прогресу у зміцненні нашого стримування та оборони.
We've made outstanding progress in strengthening our deterrence and defense.
Ми спиралися на наш прогрес, досягнутий на попередніх самітах, і ми показали світові, що НАТО сильніше, більше і згуртованіше, ніж будь-коли раніше.
We built on our progress from previous summits, and we've shown the world that NATO is stronger, larger, and more united than ever before. The ends that unity.
Тло для саміту, проте, скоріше тривожне, ніж святкове. Керівництво Франції та Німеччини стикається з невдачами на виборах, поступаючись місцями у парламентах крайнім правим, що нерідко симпатизують Росії. А владу у Сполучених Штатах собі може повернути Дональд Трамп. Видання «Політіко» повідомляє, що він роздумує над планом, згідно з яким НАТО може відмовитися від розширення на схід, а Володимир Путін зберегти за Росією частину окупованих територій України. Перспективу повернення до Білого дому Трампа з огляду на його скептицизм щодо НАТО з побоюванням сприймає багато хто у Європі, де триває повномасштабна війна. Росія продовжує її і заручається підтримкою Північної Кореї, Ірану, а також за твердженнями західних союзників Китаю. А напередодні саміту НАТО здійснила масований обстріл українських міст, що загубив десятки мирних жителів.
Innocent civilians, including children.
Загинули безневинні мирні жителі, у тому числі діти.
I condemn these heinous attacks.
Я засуджую ці страшні атаки. На саміті ми ухвалимо рішення щодо подальшого посилення нашої підтримки України.
At the summit, we'll make decisions to further strengthen our support to Ukraine, and uh, uh, Russia must understand that they are not able to wait those out.
Росія має зрозуміти, що не може перечекати її. Їм доведеться сісти за стіл переговорів і ухвалити рішення, в якому Україна переможе як суверенна незалежна держава.
Uh, they need to sit down and accept a solution where Ukraine prevails as a sovereign.
Союзники мають намір посилювати протиповітряну оборону України, до чого її влада закликає останні кілька місяців. У Держдепартаменті США анонсували хороші новини для Києва. Окрім двосторонніх зобов'язань, Альянс готується оголосити про спільне фінансування оборони України на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Союзники виділять сорок мільярдів євро. Витрати поділять між собою пропорційно до свого В В П.
Виняток можуть зробити для Угорщини, щоб вона не блокувала рішення. НАТО також готується взяти на себе координацію постачання зброї Україні від країн, об'єднаних так званим «Рамштайн-форматом». Щодо перспективи її членства, над підсумковою декларацією і формулюваннями у ній ще працюють, але Україні готуються запропонувати так званий міст до членства, який, зрештою, за умови проведення реформ приведе її до Альянсу. Про жодні часові рамки не йдеться. Із Вашингтона Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.